Це я знаходжусь, як би сказати, і старовинний Кьольн, і новітній. От він який. Це такі відомі тут будівлі, вони так буквою Г. І тут такий маленький порт для яхт, дуже дорогий. Ну, тут моторні яхти. Бачите. Це в самому центрі почти Кьольну. Ну, може, кілометр від Кьольнського собору. От як воно тут гарно. Зараз такий туман, дощик крапає. Ось власники прийшли до своєї яхти. Мабуть, якось приїхали і поїдуть. Можна на рибалку, бо більше нікуди в таку погоду не можна поїхати. А там якось так тепло. Почувають себе гарно. Отака вона Німеччина. Комфортна для багатих. Ця яхта трошки побільше, але я не знаю, як тут можна загоряти. Ну, можна, тут щось таке є. Сидіти можна. А це недорого. Ну, не знаю, ну, максимум 200 тисяч євро коштує. Це тут і будинок за такі гроші не купиш. Але вона так всередині може і комфортно, особливо зараз, коли дощик крапає. А от Роттердам. Якась така старовинна вже баржа. І так поставлен чийсь шезлонг, просто щоб люди дивились, мабуть, бо в ньому не хочеться сидіти.